Ну, мене, бачиш, мене клюнуло на жовтий груз. GoPro, снимай видео. GoPro, снимай видео. Ух ти! Блін, щось хороше. Пашка. Ой-ой-ой-ой.
На що?
На битбріз. Блін, щось хороше. <laughs> Ні, поначалу показався прям такий гарний, гарний. Щось. Так він став щось. А, під бороду, мабуть. Був якийсь момент, він прям такий затормозився іменно. Я думаю, та ти що? Ні, ну приємний. Приємний. Ох! Друзі, перша наша рибка на сьогодні. О, щербанівські судачки. 22 грама, Паша. 22 грама. Є? Є перший улов. Клас. Ну він, бачите, якось збоку клюнув. Ну нічого. Нічого, нічого, клас. Перша риба.